Храм архистратига Михаїла,
О, нормально.
Громада якого вже давно перейшла до української церкви, але московський патріархат не хоче залишати московську церкву. Точніше, не хоче залишати храм, а продовжує. Да. Дивіться, що робить священник. Гляньте, гляньте, що робить священник. І подивіться на Феодосія, який стоїть і просто спостерігає на все, і дивиться, і либиться.
За Україну! Вперед!
Вони його зараз в храм заведуть. Треба його не пустити в храм. Не нельзя його в храм пустити. Вони його сховають.
Як ти можеш посилати матір свою?
Вони забирають. Мужики, мужики, вони хочуть його забрати і увести. Нам треба, щоб вони його не дали увести. Білого, білого, білого.
Мужики! Мужики, там
Вони хочуть свого увести білого. Нам треба, щоб вони його не дали уводити. Вони його виводять.
Вы против своего народа воюете.
Де ваш чоловік? Де ваш чоловік?
Выпустите женщину.
Де? Де? Ну от бачите, як у мене чоловік на фронті. Тільки ти задаєш якісь уточнюючі питання, або в мене троє дітей на фронті. Тільки ти задаєш питання, як звати ваших дітей? Все, вони зразу зливаються. Тільки задаєш питання, на якому напрямку ваш чоловік? Вони навіть не орієнтуються, які в нас напрямки фронту є.
Не пизди! На фронті, на русском фронті твій чоловік. За москалів.
Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця!
Разом!
І до кінця! Де?
Феодосія винесли за територію.
Вони його повели на ту сторону.
Але тут стійте, не пускайте, залиштеся тут.
Все. Феодосія за забор і все. І, ну, він там не буде стояти цілий день, а тут він буде цілий день стояти. Погнали! Та все, нас уже норм. Та нас норм, нам вже 2 чоловіка. Все.
Нахуй з території!
Але тут, але лишіться тут чоловік 10-15, а інші витісняйте.
Нема питань. Таня, разом до кінця.
Да, до останнього подиху. Щас я тут підсуну, що наше. Хлопці, не говоріть з ними. Пішли краще Феодосія виженем з території, та і все.
Щас зайду.
Сенсу з ними. О! Наш артилерія. Ходімо, ходімо, треба Феодосія в білі шапки витіснити за... Да, його повели і все. Та як ще пояснити?
На мене сильно... А, ну ладно.
Ні, у нас прямий ефір.
Сам побіг його виганяти.
Друзі, це Черкаси. І я дуже надіюся, що Черкаси будуть свідомі, проявлять свою Гідність за найперше за всіх воїнів, які полягли, а друге за всіх воїнів, які воюють зараз. І тут перестане діяти оплот руського міра. О 12 годині, як і планувалося, в храмі архистратига Михаїла, в гарнізонному храмі з міста Черкаси буде провадитися молитва.
І пішли на суд Божий. І пішли на суд Божий. І пішли на суд Божий.
Але треба перерізати, щоб він в єпархію не зайшов. Його можуть вести зараз в єпархію, хлопці.
Скажи,
Йому голову розбив. Та нічого йому не розбивали. Він плаче від гріхів своїх.